Вірш на сьогодні пророк Йоїля, 2 глава, 28 вірш. І станеться після сього, що на всякого іззоллю мого духа, і будуть сини ваші і дочки ваші пророкувати. Читаємо значення. Сини і доньки приходять по родичах. Отже, вони представляли Божого Останка, якого Господь привів і зробив частю вірного і розумного слуги клясу, і котрому Господь поручив справи свого царства на землі. Будучи дітьми, вони представляли молоду і живу групу, бистроумну, несамолюбну і активну у виконанні їх угоди і припоручення Господнього. Пророкуватимуть, що значить, що вони проповідуватимуть правду. Апостоли в їх часах так пророкували. Всі інші помазаники пророкували. Вони проповідували або проголошували вість Божу відносно будучності, як про теперішній час, і все це вони робили силою Духа Єгови. Коментар взятий з Вартової башти № 1, 1940 рік. І так зауважаємо на значення цього тексту, що станеться після цього. Після чого? Показано після того, коли дано було силу від імені Бога зрозуміти, і вони зрозуміли, що дано було їм. Тоді після цього пішло вилиття Святого Духа, і сини й доньки, котрі приходять від родичів. Тож цей текст свідкує нам, щоби кожен переглянув, від кого родитися мають. Тобто, родичі хто став? Ті, котрі Бог установив порядок, родилися духовно від Богом встановленого порядку. Так, як бачимо, Ісус Христос родить через свою клясу Вірного раба і остатка. Тому сьогодні, якщо є багато так цих групіровок, одні мають аж прибагато виставили своїх остатків по своєму визначенню, а другі кажуть, взагалі немає остатка. Тож від кого тоді родились? Якщо народження йде духове, то ми бачимо у нас, в Божій організації, як произошло, коли диявол після Другої світової війни знищив всіх працівників праці Євангелія Царства, і коли настав час кінця, що виробляється кінець всім програмам, напрямкам і силам противним Богу, то Єгова піднімає слугу і вручає йому працю, тобто вилиття Святого Духа пішло для того, щоб приготувати нас до завершаючої праці на закінчення. Тому ми бачимо своє народження Богом установленим порядком. І кожний, хто на даний час родився духово і став віруючий, вірити в Бога, маємо бачити порядок Богом установлений свого народження. Після кого, після чого ми родилися? Якщо ми родилися на підставі тих свідоцтв, пророцтв, котрим прийшов час, і через цей установлений Божий порядок, через вірного раба і клясу остатка, тоді народження правильне йде. А якщо цього не бачать, то тоді народження стоїть неправильне. Тому Єгова через клясу остатка, якого Господь, каже, вивів іменно з полону і привів, і зробив його частю вірно розумного слуги клясу, котрому Господь поручив справи свого царства на землі, то тільки через нього, через того, кому Бог припоручив, можемо родитися і жити. Будучи, каже, дітьми, вони представляли молоду й живу групу, бистроумну, несамолюбну, активну у праці згідно біжучого часу.
І угода з Богом була зроблена до тої праці, котрій прийшов час, до котрої припоручує Господь Ісус Христос працювати. Тому всі ті, котрі належали до цієї кляси вірного раба, кляси остатка, вони пророкували і приготовляли. Як бачимо, приготовча праця до Дня Господнього була зроблена цією клясою небесною. І також виконавча праця у Дню Господньому була по розписанню цьому зроблена. Також у продовженню, коли виробляється кінець, без кляси остатка не може бути сотворіння, чи наєдинці, чи в групі якійсь, бути Божим слугою. Божий слуга або діти Божі, вони родяться Богом установленим порядком. Тому зазначено є, що апостоли у часах своїх тих народження свого від Ісуса Христа пророкували, предсказували. Всі інші помазаники також пророкували, предсказували далі про роботу, який приходить час. І вони проголошували вістку згідно біжучого часу. І все це вони робили силою Духа Єгови. Не через якісь представлення свої уявлення і свої фантазії, котрих сьогодні переповнений світ, а через Богом установлений порядок все це йшло. Я хотів звернути нашу увагу на вчорашній текст, котрий показував, що була припоручена праця Євангелія Царства на свідкування всім народам. Але друга половина вірша не була прочитана, бо не прийшов ще час на виконання того другої половини цього ж самого вірша. <coughs> Тобто вірш узятий був, проповідано буде це Євангеліє Царства на свідкування всім народам, а далі, і тоді прийде кінець, не зачитано було. Чому? Тому що про кінець має другий працівник повідомляти. Тому той раб або та кляса остатка, котра залишилася після 1918 року на землі, вона виконала цю роботу Вилиття Святого Духа прийняла і виконала роботу Євангелія Царства. А далі Єгова піднімає свого вірного раба, щоб виконати другу частину цього ж самого вірша, як приходить кінець і як буде завершення. Отже, кожний працівник мав свою долю праці, приписану від Господа. І народжені від цих родичів духовних Богом встановленим порядком бачать і вістку, і працю згідно часу, яка несе Боже признання, одобрення, і ким Бог керує через пророцтво і свідоцтва, а ким ні. Тому слова, котрі тут були сказані після того, то зауважаємо, що вірш 26 і 27 пророка Йоїля там показує найперше про те, що Єгова дав харч, дав духовний харч зрозуміти, і вони зрозуміли. І після цього, коли вони зрозуміли цей харч, то вилитий був Дух Святий. Коли яку працю виконувати слугам, котрі одержали духовний харч. Отже, працівників було багато, але праця різна. Так, ми бачимо, вилиття Святого Духа працювало у різних періодах часу, а ми живемо в часі завершаючого періоду праці перед тисячолітнім царством. Це текст значення.